Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні для вас маємо дуже класний кросовер, особливо для дівчат, так як це Mazda C X п'ять в топовому червоному кольорі, що в народі її називають колір Candy. Так, що ми маємо? Маємо топову оптику з ледовською, з ледовськими денними ходовими. Парктроники перед-зад присутні, гарні легкосплавні диски, асистент сліпої зони. По кузову виглядає дуже гарненько, зауважень взагалі немає. За, до речі, цей автомобіль, це є два і два дизельочок на механіці і всього-навсього сто сімдесят дві тисячі пробігу. Повністю весь в рідному окрасі, гарна шторочка, Mazda дуже правильно її придумали, не потрібно нічого совгати, при відкритті багажника вона також відкривається. Тут ми маємо також ще додатково встановлений килимочок, багажничок весь в ідеальному стані. Тут ми маємо повністю весь комплект, до речі, всюди з логотипами Mazda. І навіть на знаку, на аварійному, на всьому все в оригіналі. Тут також зауважень немає. Дуже гарно цей колір переливається на сонці. Перейдемо у салон. В салоні гарний текстильний салончик. Трошки може підхімчистити, але в загальному все нічого не прим'ято, не поцарапано. Все дуже і дуже гарненько. Попереду також без зауважень. Зараз зробимо запуск і розкажу по комплектації. Оптика гарно лінзована, нагадаю, ледовські ходові вогні. Є всі камери, асистенти також присутні. Мультикермо оздоблене шкірою, автосвітло, сенсор доща. Тут маємо сліпу зону і відключення е, старт-стопу на світофорах. Гарна маздовська мультимедіа, клімат-контроль, звичайно. Запуск двигуна з кнопочки. Двигунчик працює ідеально. сто сімдесят дві тисячі пробігу. Електроручне гальмо, також гарне управління мультимедіа, завжди в Мазді мені подобалось. Все працює. До речі, дуже класний розхід. п'ять і дев'ять літра, це взагалі ідеально. Двигунчик прийомистий. Вся екологія є на місці. Гарненько працює. Коробочка взагалі в ідеальному стані. Також парктронички, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, круїз, тут круїз, тут управління теж мультимедією. Ось такий чудовий варіант. Кому цікаво, приїжджайте до нас, ми працюємо сім днів на тиждень. Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому обирай свою автомрію на Хапай Авто. Чекаємо на вас.